На перемовах нормандської четвірки без зрушень міністри закордонних справ чотирьох країн консенсусу не досягли, і зустріч почалася із невеличкого конфузу. Позувати для протокольної фотографії Павло Клімкін хотів поміж французькими і німецькими міністрами. Проте служба протоколу наполегливо попросила його стати поруч із росіянином Сергієм Лавровим. І ось як це було. Утім, така диспозиція не посприяла зближенню сторін. Москва за традицією звинуватила Київ.
К сожалению, сдвигов в самом таком главном с точки зрения процесса вопросе подготовки выборов не произошло. Обязательства украинской власти согласовать вопросы проведения выборов с Донбассом никак не могут материализоваться.
Лавров також вимагав особливого статусу для Донбасу, змін до української конституції та амністії для бойовиків, тоді як для України чільне питання – безпека.
The point I made specially, the necessity of providing security in the run-up to the future elections.
Я особливо наголошую, спершу необхідно гарантувати безпеку, а вже потім готуватися до майбутніх виборів. Безпека насамперед. Без безпеки ми не можемо рушити вперед.
Security first.
У цьому Клімкіна підтримав німецький міністр Штайнмаєр. Він і його французький колега Жан-Марк Ейро сподіваються, що місцеві вибори на Донбасі вдасться провести до 1 липня цього року.